Що буде з першого жовтня із військовою мобілізацією жінок? На даний момент, четвертого вересня двадцять другого року, ніяких змін в законодавстві немає. З позитивного перенесено дату створення реєстру військовозобов'язаних жінок з першого жовтня на перше січня двадцять третього року. Таким чином, на мою суб'єктивну думку, прикордонників просто не буде по чому перевірити, підлягає та чи інша жінка військовому обов'язку, чи не підлягає. І, можливо, це питання буде якось регульовано по-іншому, або буде з першого жовтня тотальна заборона виїзду жінкам, а ти доводь, що ти не стоїш на військовому обліку, або навпаки, будуть випускати, як і випускають, доки не запрацює ось цей реєстр, а вже по тому реєстру будуть перевіряти тих чи інших жінок, що мають право на виїзд. Це покаже час. Тому рекомендація жінкам, які планували виїзд за кордон, зробіть це до першого жовтня, тому що не зрозуміла ситуація, що буде потім. Із позитивного ходять такі ініціативи від Міністерства оборони, які озвучені Ганною Маляр, що нібито планується внесення змін до законодавства, що військова служба жінок має бути добровільною. Також вона наголосила, що пропонується зменшення переліку спеціальностей, які жінок, які підлягають військовому обліку, до харчових технологій, радіотехніки та, відповідно, медицини. Але поки немає нормативних актів, ми говорити або спиратися на них не можемо. Тому виходимо з того, що є на даний момент.